Прийшов перший вибух, вилетіло стекло, що якби не штора, е, все б стекло полетіло на мене. Ну, потім зразу другий вибух. І через мину, секунди опять третій і четвертий. Чотири вибуха це точно було, я чула. І я почала кричати, діти лежали тут в кімнаті. У невістки, вона коли повзла на колінах до дитини з кімнату в кімнату, то е, на колінах і сина там на, ноз- на пальцях порізи на цьому. Ну, в мене ні, в мене так все нормально.
Мені кажеться, без наводки тут не обійшлося. Тому що це не перший раз у нас тут гості. Такого не було. Благодаря, що накрилося одіялом. Все стекло було на мені. І карниз зверху. Якби не, голо... не одіяло, то чи жива була б.
Це був з- кав'ярня, мирний, мирний заклад. Люди відпочивали, п'ють собі каву, м, чай. На жаль, д- двоє двохсотих у нас, е, од- один трьохсотий, да, загинули дві жіночки. Влучання в цивільний об'єкт – це є не чим іншим, як е, акт тероризму. Зовсім не військовий об'єкт, нічого. Ну, от така, така їхня політика, що ми зробимо.